Ніколи в житті не проміняю приватний будинок на квартиру. Ви послухайте, ви слухайтеся, як пташечки чи співають. Боже, яка краса. Віть, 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 тьох, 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 тьох. Ти виходиш собі зранку, там дві сходинки ступив, і тебе ти на землі. І ті пташечки тобі там віть, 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 тьох, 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 віть, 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 віть. Красота, красота. Хто ще так любить? А виходиш собі, любуєшся там красотою своєю, там, от самшитики, постриг ці самшитики, 3 роки я їх, ні, 4, 4, 5, 5 років я їх формував, я вам скажу, 5. 5 років я формував ці кульки. Подивіться, яка краса. А особливо ще заборчиком тако. Заборчика тут поставив, ну, на кінці ось цього бордюра, без мосточків. Подивіться, яка краса. Який гарнющий, класнючий забор. От такі ж забори я ж продаю, і люди теж задоволені. Хто собі купляє, ставить тут, ну, теж доволі щасливі. А далі бордюр приїхав нам ось такий, бачите, там такі маленькі сіренькі кирпичики, 15 сантиметрів висота. Тоже прикольно люди беруть. Ну, інтересно так поставити його собі теж, бачите, поставив там по кругу. Дуже гарно воно виглядає, мені кажеться. Отак, що приватний будинок — це круто. Ти вийшов собі, пташечки співають, красота. Правда, треба щось біля нього постійно робити. То позамітати, то щось прибити, то щось забити, то щось забетонірувати, то якесь дерево зрізати, обрізати. Ну, то таке, скажімо так.